Вітаю вас, любі мої! Сьогодні хочу поговорити з вами на таку важливу тему, яка цікавить, мабуть, велику кількість матусь або кожну матусю, яка сама чогось досягла в житті, або мріє, що її дитина досягне значно більше, ніж вона сама. Тому тема така: як виховати лідера, як виховати успішну, сильну дитину. Відповідь на це запитання дуже проста. Перше – своїм прикладом, а друге – показати дитині напрямок з самого маленького віку. Якщо ваша дитина бачить, як ви приходите з роботи, маєте, ну, просто якесь певне життя, наповнене певними звичайними речами, і не підкреслюєте красу свого життя, не наповнюєте його яскравими фарбами, у вас немає хобі, у вас немає бажання чомусь вчитися, ви просто їдете, як воно вас везе те життя, то ваша дитина буде бачити такий самий приклад, і для неї це буде нормою. І цю норму вона покладе в основу свого життя, і так його і проживе. Якщо з дитинства ви вчите дитину і показуєте їй своїм прикладом, що якщо щось не виходить, треба знайти такі шляхи, щоб вийшло саме те, чого ти захотіла, щоб твоя мрія втілилася в реальність. Якщо ви <clears throat> вчите дитину розвиватися, вчите дитину а, всмоктувати прямо нові знання, це читання, це гарне мовлення, ви працюєте з логопедом, ви працюєте з психологом, ви вчите дитину вміти спілкуватися з будь-якою дитиною, з усіма однолітками, бо в дорослому житті ніхто не буде запитувати, друг чи не друг ти, як з тобою спілкуватися. Тобі треба знаходити спільну мову з різними людьми. І це дуже важливо вміти її знаходити, не ображатися, не сваритися, а саме вміти знаходити спільну мову і переводити людину в свою реальність, показуючи їй, що те, що ви їй принесли, те, що про що ви говорите, дійсно важливо і, можливо, їй буде цікаво. Такі важливі речі, як навчання різні, бо будь-яке хобі формує в нашому мозку нові нейронні зв'язки, формує інший світогляд, формує інше мислення. Ми вміємо більше, значить, у нас краща самооцінка, бо я вмію це, це, це. І порівнюючи себе з собою вчора, вчіть дитину дивитися не на інших, а дивитися на себе і на свої результати. Дивись, ти вчора тільки сидів з тим фортепіано, в тебе нічого не виходило, тобі тільки хотілося. А сьогодні ти вже граєш якусь мелодію, супер, то ти вже на концерті, вау, то в тебе такий результат. І дитина буде знати, куди ви її ведете. Це така тонкий такий шлях, тонка історія, але це історія успіху кожної людини, яка в житті чогось досягла. Коли ми розгортаємо журнали або дивимось по телевізору якихось успішних людей, акторів, ще когось там, мільйонерів, ми дивимось на цю особистість і хочемо бути на них схожими, і думаємо, ну чого ж в мене так не виходить, чому я так не вмію? І саме чому оце відповідь, бо з дитинства треба було вкладати. Якщо не вийшло вкладати, але ви прийняли таке рішення сьогодні, дивлячись моє відео, почніть вкладати в себе.
і в свою дитину. І ви здивуєтесь своїм результатам через місяць. А якщо ви зможете показати дитині, як бути щасливою, як втілювати мрії в реальність, як досягати своєї мети, якою б, ну, такою складною на перший погляд вона не була, ви подивитесь, яка виросте у вас дитина. Це буде надзвичайно. Вона змінить себе, бо в неї буде інший світогляд. Вона змінить світ і вона змінить кожну людину, яка буде потрапляти в своєму житті на її шлях. Бо саме так влаштоване це життя. Коли ми змінюємося самі, ми дуже сильно змінюємо цей світ. Якщо ми лягаємо на диван, то це один світ. А якщо ми вивчаємо додаткову мову, опановуємо своє красиве мовлення, опановуємо звукову мову якусь таку класну, красиву, неймовірну, притягуючи інших людей, опановуємо нові знання і вчимо це робити своїх дітей, ми вирощуємо лідерів і ми вирощуємо зовсім інше суспільство.